Вітаю вас, мої любі, мої найкращі. Я Світа, і це Milady TV shop, і це наш черговий розіграш. Мої друзі. У нас розіграш до Великодня, до нашого улюбленого весняного свята. У нас просто якийсь неймовірний бокс. Але спершу е, наші умови. Що вам треба? Вам треба підписатись на YouTube канал Milady TV shop, обов'язково поставити вподобайку саме цьому відео, так, і написати привітання. Привітання можете написати нам, можете написати всій Україні, нашим захисникам, будь-кому, так? Або щось просто побажати. Напишіть нам приємні слова, ми обов'язково все перечитаємо. Також ваш профіль має бути відкритим. Дуже прості умови для розіграшу нашого подарункового боксу. Ну що, друзі, давайте розглядати, що в нас тут. Слухайте, ну у нас бокс дійсно дуже класний. Я навіть сама б таки хотіла собі отримати. Давайте тоді розглядати. Так, ну що ми перше? Ось таке цікавий такий жіночий аксесуар. Так, дуже загадковий такої жінки. Так, зараз я... А, ось так, бачите, яке красиве віяло. Ось, друзі, подивіться. Ну, це ж краса, правда? Правда? Ну, е, ви знаєте, де це використовувати, тому давайте йдемо далі. Для господинь е, ось така силіконова форма для ваших кексів, для ваших е, кулінарних шедеврів. Чудова силіконова форма. Зараз я вам дістану. Дуже класно, можна в ній пекти, можна навіть, до речі, робити желе. Ну, ви знаєте, що з нею робити. Дивіться, залишимо її ось так. Далі в нас неймовірні рушнички. Дивіться, два. Один великий, ось такий, бачите, з таким ведмедиком. Один менший, просто цілий набір рушників. Далі ось така в нас великодня скатертина. Ви тільки погляньте. Велика скатертина на ваші, на ваш святковий стіл. Бачите, дуже-дуже красива, ляна, справжня, великодня, на ваше, на ваш стіл, на ваше свято. Ну, дівчатка, це те, через що я хотіла б забрати собі, проте я не можу, <laughs> але можете ви виграти цей бокс. І, дівчата, для вас зараз, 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 що в нас тут є від нашого улюбленого виробника?
Халат. Боже, який він класний. Дивіться, впав ремінець. Халат ще й не простий, а з ось такими вушками. Ви подивіться, подивіться. Ви бачите ці вушки? Тут у нас зайчик якийсь такий. Ось такий зайчик. Стелаю. Треба приміряти зараз одну секундочку. Так, бачите, ось, ось халат. З ремінцем ремінець впав. Е, неймовірно красивий. Бачите? Ну ви подивіться, ну це ж, це ж щось неймовірне. І з ремінцем, і з вушками. Ну давайте і вушка вже тоді так хай буде. Ось такі вушка. <laughs> Для ваших затишних вечорів. Друзі, ну дійсно, бокс, як ви бачите, неймовірно класний. Умови дуже прості. Тому я вам бажаю, щоб ви підписалися, щоб ви правильно виконали всі умови. Друзі, це дуже важливо. Ми перевіряємо кожного. Ви маєте бути підписаним на YouTube канал Milady T V Shop. Обов'язково поставити вподобайку цьому відео, ставити дзвоник, щоб ви знали, коли в нас будуть розіграш сам відбуватись, і написати красиве привітання до Великодня, так, Україні, нам або нашим героям. Тому беріть участь, я вам бажаю успіху і обов'язково слідкуйте, коли наступного разу ми будемо обирати переможця. Нехай пощастить саме вам.